Кожна п'ята пачка сигарет в Україні нелегальна. Такі дані наводять аналітики міжнародної дослідницької компанії «Kantar». Попри війну, нові правила і гучні заяви про боротьбу з тіньовою економікою, цей ринок не зникає. Чому так відбувається, дивіться далі у сюжеті. За останніми оцінками компанії «Kantar», частка нелегальних сигарет на українському ринку становить сімнадцять цілих вісім десятих відсотка від загального обсягу споживання. Тобто приблизно кожна п'ята пачка сигарет продається без сплати податків. На перший погляд причина очевидна. Доходи населення впали, ціни зросли. Але ключовим чинником залишається не лише економіка, а й особистий вибір. Для багатьох покупців нелегальні сигарети давно перестали бути чимось забороненим. Їх сприймають як спосіб заощадити. Ми обійшли кілька локацій у різних районах Києва, де, за словами місцевих жителів, можна без проблем купити дешеві сигарети. Невеликий кіоск на ринку біля житлового масиву. На вітрині легальний асортимент з акцизними марками. Але варто поставити просте запитання про дешевший варіант, і ціна одразу нижча на сорок-п'ятдесят гривень порівняно з офіційною ринковою ціною. А от на одному з ринків у Подільському районі зйомку зупинили майже одразу. Нас попросили залишити територію, пояснивши це тим, що ринок нібито приватна територія і знімати тут не можна. При цьому продаж сигарет без акцизів на території ринку відбувається. Чи знає адміністрація, який товар продають на її точках, чи контролює походження цієї продукції, ці питання так і залишилися без відповіді. Покупці не приховують, що розуміють різницю між легальним і нелегальним товаром.
Ви о, обираєте так, щоб.
Определенную марку, и на этом рынке они самые дешевые.
Если в магазин заходишь, допустим, там сто пятьдесят гривен пачка, а в киоск заходишь, пятьдесят пять гривен пачка, вот и разница.
А чого така різниця?
Контрабанда.
М. А за якість ви не переживаєте, якщо
Да нет, такое мы, мы об этом не думаем.
Нет, оно все одинаковое.
Саме цей стабільний попит і підтримує тіньовий ринок без складних схем і маскування. Та для частини покупців питання ціни невизначальне. Люди кажуть, беруть те, що звикли курити.
Я курю одну и ту же марку уже много лет, и поэтому менять не собираюсь, сколько она бы ни стоила, я все равно буду ее покупать.
В магазині беру.
переживаєте за якість?
Ну, <laughs> трошки да. Хоча це гадость така, що як його кинуть, а- але ж як син на війні, то переживаєш за все.
Чому нелегальний тютюновий ринок досі залишається стійким, ми запитали в ініціативи «Ні контрабанді».
За останні роки, за останній час державою було прийнято дуже, скажімо так, широкий спектр законодавчих змін, які були направлені на боротьбу з нелегальним ринком, посиленням спроможності контролюючих правоохоронних органів. Тут можна згадати і відеоспостереження двадцять чотири на сім, і контрольні податкові пости на всіх підприємствах-виробниках, І норми втрат, і криміналізацію контрабанди. Особливо є акциз, який зараз, хоча було відтерміновано його впровадження на певний період часу, але в цілому ми вважаємо, що в Україні вже прийнято достатньо інструментів, механізмів для боротьби з нелегальним ринком. Єдина, на наш погляд, суттєва проблема – це якраз недостатнє ефективне правозастосування, тобто використання на практиці цих інструментів.
Окрім вуличних точок, нелегальні сигарети активно продають онлайн.
Телеграм-канали останнім часом стають теж достатньо вагомим каналом збуту нелегальної продукції. Ми відслідковуємо наявність багато великої кількості таких каналів, на яких можна придбати продукцію, яка може виглядати як бренди міжнародних компаній, так і бренди вітчизняних наших виробників.
У таких чатах покупцям надсилають фото пачок без акцизних марок або з підробленими, домовляються про доставку кур'єром або приховану видачу у визначених місцях. Ціна знову нижча за легальну, але ризики значно вищі. Ніхто не контролює склад продукції, її якість і безпечність, жодної відповідальності продавця у разі проблем. За оцінками аналітиків, за такого рівня тінізації держава щороку недоотримає десятки мільярдів гривень. Це кошти, які мали піти до бюджету у вигляді податків. У воєнний час ці витрати особливо відчутні. Експерти наголошують, що практично вся нелегальна продукція виробляється всередині країни. Дуже часто вона походить з легальних фабрик, але не потрапляє в офіційну звітність. Далі цей товар розповсюджується через дрібні торгові точки, ринки та онлайн-канали. Тож паралельно з поточним контролем держава готує нові кроки, які мають посилити боротьбу з тіньовим тютюновим ринком.
Споживач в першу чергу орієнтується на ціну, але треба тут розуміти, що економія сьогодні може бути твоїми втратами у майбутньому. Тому що ці податки, які сплачуються з кожної сигарети, а якщо, скажімо так, більш конкретизувати, то в структурі вартості пачки сигарет близько вісімдесят відсотків це саме податки. Фактично, це одна із причин того, чому цей ринок дуже цікавий саме для нелегальних гравців, бо дуже висока маржинальність, якщо ти не сплачуєш податки. Фактично, якщо ці податки не йдуть до державного бюджету, то це, по-перше, мінус для нашої обороноздатності, це недофінансовані соціальні проекти, якісь інфраструктурні проекти, тобто це все, що у подальшому буде мінусом для конкретного споживача. Серед доречних ініціатив можна згадати законопроект дев'яносто три шістдесят чотири, який спрямований на підсилення відповідальності за обіг нелегальної тютюнової продукції, зокрема підакцизної продукції.
Тютюнова індустрія в цілому підтримує цю ініціативу. Цей законопроект було прийнято вже достатньо тривалий час тому, але досі він знаходиться на етапі підготовки до другого читання. Хоча індустрія, як я зазначив, всеціло підтримує необхідність підсилення відповідальності за обіг такої продукції. Також доречно сказати про ініціативу щодо створення бібліотеки зразків готової продукції всіх виробників, яка б дала можливість ідентифікувати у подальшому обладнання, на якому виробляється нелегальна продукція, шляхом проведення певних трасологічних експертиз нелегальної продукції, виявленої на ринку, та порівняння її з тими зразками, які є в бібліотеці.
У податковій службі визнають, що тіньовий сегмент дуже мобільний, частину партій вилучають, але без системної координації між податковою, поліцією, БЕБ і місцевою владою ситуація змінюється повільно. Голова профільного парламентського комітету Данило Гетманцев прямо говорить, що проблема не у відсутності законів.
Ми бачимо дуже показово, як, як працює вся ця інфраструктура, і що вона не може не працювати, якщо б е, правоохоронні органи, фіскальні органи виконували чітко свої завдання. Я не хочу кинути тінь абсолютно на всіх правоохоронців. І ми бачимо, як на сьогодні правоохоронні органи е, виконують свої завдання, вирізаючи нелегальні лінії з е, реалізацією тютюну. Я не хочу кинути тінь абсолютно на всіх фіскалів або митників. Це теж не так. Але точно у цих структурах є люди, від яких ми повинні звільнитися. Ті люди, які роками кришують, беруть участь у цій злочинній діяльності.
Паралельно з класичними сигаретами стрімко зростає ще один тіньовий сегмент. Йдеться про електронні сигарети та вейпи. За даними, які озвучили на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, до дев'яноста трьох відсотків електронних сигарет на українському ринку мають нелегальне походження. Через це бюджет щороку витрачає мільярди гривень. Одна з ключових схем – це продаж компонентів для самостійного змішування рідин. Так продавці роками уникали сплати акцизів. Навіть після змін у законодавстві ринок швидко адаптується і знаходить нові лазівки. Нелегальний ринок не зникає сам по собі. Його зменшення – це довга робота державних органів контролю правоохоронної системи. Закони для цього є, питання в їхньому виконанні, а ще у виборі кожного, хто є частиною цього ланцюга. Бо легальний ринок починається там, де правила працюють для всіх.